Поспілкуватися з досвідченими активістами міста або ж взяти участь в обговоренні важливих проєктів мала змогу вінницька молодь під час форуму «Зміни – це ми». Такі тренінги – чудова можливість для юнаків та юначок зрозуміти, як працює місцева влада і як стати громадським активістом.
40 юнаків та юначок стали учасниками форуму «Зміни – це ми». Організували його депутати Вінницької громади, аби поділитися з молоддю досвідом роботи в органах виконавчої влади.
У нас буде зараз панельна дискусія, так, як побудувати свій шлях громадського чи політичного діяча, і вони зможуть задати спікерам ті питання, які для них є болючими.
Спікери, а це переважно громадські діячі, депутати міської ради, голова одного із старостатів, розповідали про свою історію успіху і про те, як і чому варто вчитись, аби стати громадським активістом, який працює на благо своєї громади.
Треба сказати, що надзвичайно важливо проводити такі заходи, особливо зараз, під час війни. Ми всі розуміємо, що розвиток молоді він не має зупинятися, тому що молодь вона формує, по суті, відцентровий рух. Все починається з молодості, студентства, і далі ми рухаємося, просуваємося вперед. Рухається наша молодь, відповідно, рухається і країна. Тому розвиток молодіжного руху, він надзвичайно важливий завжди.
Розповісти учасникам даного форуму про свій шлях, про свій досвід, який я маю, чим я займався, де я брав участь, ким я зараз є. Я є депутат міської ради, я є директор комунального закладу. І буду розповідати про свої досягнення та спілкуватися з молоддю і відповідати на їхні запитання.
Цей захід в першу чергу покликаний на те, щоб молодь дізналася про безкоштовні можливості в місті Вінниці, про молодіжний активізм, про взагалі розуміння поняття молодіжна політика і дізналися більше про історію успіху таких самих молодих активістів, які знайшли себе і свій потенціал саме в цьому спрямуванні.
Тренінг відбувся у межах проєкту «Спільно» за результатами конкурсу «Посилення українських фондів громад». Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».